Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами сьогодні Михайленко Євген, гравець команди «Арсенал». У сьогоднішній зустрічі з командою Мурсії не виявили переможця, проте розкажіть про гру, якою вона була для вашої команди.
По-перше, гарний суперник, гарна, гарна гра. Показали гарний рівень, хоча нас і мало приїхало, там з одної заміни грали. Але сподобалося, тому налаштовані були на перемогу, але нічия, ну, в наступних іграх до, якось дограємо.
Чи поповнилася ваша команда новими гравцями після трансферного вікна?
Та, додали трьох гравців нових. Е, минулої гри було два е, нові гравці, сьогодні один гравець. Е, пробуємо, подивимося, як воно буде.
До завершення регулярного чемпіонату залишилося два тури. Чи подобається вашій команді, як для неї складаються турнірні результати цьогоріч?
Е, е, та хотілося б краще, хотілося б очолювати турнірну таблицю, е, але вже як є.
Де вашій команді більше подобається грати? На майданчику стадіону «Юність» чи ліцею номер два?
Е, як на мене, то краще на майданчику стадіону «Юність» грати. Тут тяжче бігати.